Всім привіт, друзі! Маю сьогодні вам показати пару крутих речей. Знайшов трошечки ігор до Sega, до Sega Genesis, до нашої улюбленої 16-бітки. Сьогодні все буде виключно про Sega. Перша гра. Я спочатку вам буду показувати ігри, що, як і звідки, а потім уже в кінці поясню взагалі, де я їх узяв, як мені вдалося їх знайти, ну і собі в колекцію забрати. І так, перша, це буде найпростіша. Знайшов буквально за 5, скільки це, 150 гривень. Це якийсь бейсбол. Ларуса. Тоні Ларуса. В хорошому стані. У мене його просто немає. Гра там взагалі, можна сказати, нічого не вартує. Буквально трошки. Я скажу, цих 150 гривень це така. Ну, може, деколи буває 300. Ну, це просто в хорошому стані. Хороша якість, хороший стан, все гарно виглядає, тому отак, да. Буде в колекцію. Це у нас оригінальний диск, картридж від Electronic Arts. Хто вже знає, цим цікавиться, всі оці квадратні, це в нас Electronic Arts. Це я не дивився цього фільму, це, здається, фільм чи то мультфільм з Маколеєм Калкіном, де він ще теж оце був малий. Знімали, здається, 94-го чи 93-го року. Забувся, як це воно там правильно українською. Бо я його просто не бачив ніколи, цього фільму, а вже потім пізніше я знав, що таке є. Так ось, картридж в мене, я був колись раніше купив, гра чогось, гра не дорога, сам картридж, його там буквально за 300 гривень можна знайти. Але комплект я взагалі не бачив. Ось бачите, всередині є реєстраційна картка, інструкція, все, просто не хочу витягувати оце з цими картонками. Дуже давненько вона вже в магазині була, продавалася, ніхто її не забирав. Вона обійшлася в 1500 гривень. Ой. Мусив її взяти вже, щоб була вже комплектна, бо я, чесно кажучи, не сильно часто її... Ні, не сильно, я її взагалі ніде не зустрічав. Це теж я в магазині купував. Це ось... Це якась у нас... Це я не знаю, що це за гра, це теж недорога. Це обійшлася десь повнокомплектна мені в 600. 600, так. Це якась... Ну, я буду все показувати, буду вставляти відео. Це щось типу на логіку якісь ігри, але вона комплектна. Все. Сам картридж теж там коштує відносно копійки, там 150 гривень так само, там мінімально, по 5 доларів. Тепер хочу вам показати, десь була ще одна гра, яку я купував окремо, але щось я не можу знайти її. Ой, не можу знайти. Так ось, оці всі ігри, що я буду зараз показувати, це був в мене мега-мега обмін. Мега обмін.
Ой, був тут один мужчина, чоловік, який продавав, ну, місцевий, продавав, у нього так було багатенько ігор на Sega Genesis. Десь було 15 ігор, дві я був купляв попередні, ну там такі трошки дешевші, але все рівно, бо в мене їх не було повнокомплектних. Дві Дюна, оце, на жаль, забрали в нього. Дюна найдорожча була. Дюна в нього коштувала в переводі на гривні 6 тисяч. Так, 6 тисяч. І залишилося в нього, коли я вже йому писав, було 11 ігор, і потім він каже, ще одну в мене забрали, прямо сьогодні, типу. І ось ми договорилися, я в кінці вже розкажу, що, як, наскільки. Зараз буду вам показувати самі ігри. Перша гра Eternal Champions. Це вже я, наскільки знаю, в мене є така. В мене є, я її купував. Така десь приблизно коштує в районі 600 гривень повнокомплектна, це файтинг. Наскільки я вже цікавився, знав, це в нас іде ексклюзив для американського регіону. Здається, ні в Японії, ні європейський регіон взагалі такої гри не було. Насправді це дорога гра. Він її продавав за 200. Але який нюанс, як бачите, тут немає зверху самої оцієї глянцевої титулки на інструкцію. І тут в комплекті ще має бути постер. Там такий відносно невеликий постер, його тут немає. В мене Phantasy Star є, вона була без інструкції. Інструкцію я собі надрукував, але та моя перша копія, вона йшла з постером. Така в мене теж є. Да, тут будуть повтори, але не критичні повтори. І я подивлюсь, може я вийде з кимось потім ще помінятись на якісь ігри. Гра насправді крута. Всі знають парк юрського періоду, всі його грали. Перша частина. І вона найдешевша, ця перша частина. Отаку можна взяти десь за 450-600 гривень приблизно, деколи навіть дешевше, повнокомплектна. Це Монополія. Монополія в мене є. Я купував вже давно собі в магазині Монополію. Також в мене є Монополія. Ну, всі знають, що це таке Монополія. Чесно кажучи, я її навіть не включав і не грав. Як вона там виглядає, не маю поняття. Але отака, вона випускалася тільки в картоні, наскільки я знаю. Повнокомплектна, недорога гра. Коштує в районі 450-600 гривень приблизно. Тазманія. Тазманію теж всі знають, бо на наших китайських сегах в дитинстві Тазманія майже була в кожній або 4 ігровці, 15 ігровці. Ну, все, де було більше, ніж одна гра, Тазманія була завжди. Я її колись проходив, грав, Тазманія класна, крута гра. Чогось вона недорога. Так само 450, ні-ні-ні, брешу, не 450, 600, від 600 до 900 гривень. Ця вже дорожча йде.
Тут от такий нюанс. Інструкція йде така, як в європейських картриджах. Ну, для європейської Sega, горизонтальна. Отаку трохи проблема зробити, бо це треба вже А3 принтер мати. Ну, коротше, така в мене теж є. Я був купував ще того року. Маю таку гру, але, ну, подивлюся. Коротше, я буду дивитися, що з ними робити. Зимні Олімпійські ігри. Ну, це тут було просто, без інструкції. Коробка це куплена або на Амазоні. Ну, коротше, в китайців куплена коробка. Не знаю, чи, можливо, сама обкладинка оригінальна. Без інструкції. Це звичайна гра. У мене, здається, є, я показував в одному відео картонний варіант. Так що такі справи. Барселона 92, це вже літні. То були 94 Ліллехаммер зимні, а це у нас літні. Так само, я так розумію, обкладинка оригінальна, певно, та оригінальна. Але без інструкції, ну і ця новіша коробка. Ну, це чисто так. Не скажу, що вони мені сильно потрібні, але хай поки будуть. Sonic 2. Це вже цих Соніків, але це інший варіант. Це, бачите, оригінальна коробка, все оригінальне. Тут теж горизонтальний картридж. У мене вже є в коробці, я попереднє відео показував дві, здається. То там інструкція вертикальна. І що в комплекті ще має бути? У комплекті ще йде постер. Це вже йде такий великий постер, здається, майже як А3 чи А4. Там, типу, такий Сонік намальований, і з іншої сторони там якісь ігри на Sega Genesis. Terminator 2 The Arcade Game. Дуже прикро, вона не повнокомплектна. Це гра в нас іде під пістолет. Це треба в нас просто ціль і стріляти по різних роботах, бандитах і таке все. Такої в мене немає Термінатора. Це вже буде мені в колекцію. Хоча я буду шукати, щоб зразу з інструкцією. Гра недорога. Приблизно коштує в районі 600 гривень повнокомплектна, може трошечки більше. Jeopardy. Jeopardy, ну я Jeopardy, хай буде Jeopardy. Коротше, що це таке? Саме по собі воно ніякої цінності не має. Це в нас більше не гра, а вікторина. Це тут популярно в Америці, в Канаді. Я не знаю, що зараз вона є, але раніше, по крайній мірі, було дуже багато років, типу телешоу, оці вікторини. Он, вам може видно, де там задають питання. Ну, все таке. Коротше, воно все стоїть копійки. В магазині такий 300 гривень комплектний стоїть.
Правда, в хорошому стані, непоганому. Інструкція в хорошому стані, ну зрозуміло, я не думаю, що цю гру так прям затаскали. <laughs> Чакан. Нарешті я вже знайшов цього чакана. Все ніяк не міг попасти або картридж, або без інструкції, або ще якісь нюанси. Нарешті я вже тепер маю чакан дуже-дуже в хорошому стані. Прям, можна сказати, в ідеальному стані. Навіть прям покажу вам, дивіться. Краса. Чаканчик. King's Bounty. Одна із, от не знаю, скільки їх всього, але я вже їх потрошки збираю. Це одна із оцих стратегій типу Phantasy Star, ну, типу. Ні, Phantasy Star це у нас RPG, це щось інше. Ну, це, здається, теж RPG, а може стратегія, не знаю. У мене такої немає. Буде тепер в колекцію. Єдиний нюансик, що тут треба отут підклеїти собі обкладинку, бо трошки вона тут замучена. Тут не інструкція, тут книжка ціла. Але нарешті вже тепер маю цю гру. Я купував, в якихось там і раніше відео я вам показував, я купував тільки сам картридж в магазині. І ніде не міг знайти повнокомплектний. Ой, і ось було тут на обміні, дуже в хорошому стані. Дивіться, в прекрасному стані. Був такий в іншому магазині, але був без інструкції. Що хочу сказати, такий продається повнокомплектний в хорошому стані в районі десь 1000-1200 гривень. Мультик мають всі знати, мультик хоч із 90-х, 93-й, 94-й, здається, але я цей мультик теж колись бачив в дитинстві, його показували в нас, так що такі справи. Super Baseball 2020. Взагалі не маю поняття, що це таке, ну типу це якийсь там козирний бейсбол, типу. Сама по собі гра отака десь коштує 600 гривень, повнокомплектна. Ну, як завжди, нюанс з Electronic Arts, що тут навіть якби хотів зробити інструкцію, ну я не знаю, як її зробити самому. Тут такі книжки, ну просто нема слів. Картридж в мега крутому стані. Оригінальна, дивіться, коробка Electronic Arts. Я якби не фанат цих бейсболів, цього всього, але для колекції хай буде, звичайно, бо це вещь. Risk. Ще одна гра, яка в мене є. Це проста гра, бачите, Parker Brothers. Це я не цікавився просто, але уже як мінімум я 3 гри знаю, що вони випускали. Це одні з цих, здається, хлопців, ну так буду казати грубо, ті, що чи то винайшли, чи зробили монополію. Так. І от вже надалі вони випускали деякі ігри. На Sega я знаю оцей Risk стратегія. Це в нас, ну, така, наче звичайна стратегія. Гра дешева.
Повнокомплектна. Десь 450-500 гривень така коштує. Так що подивлюсь, що я буду з цією робити. І далі договорити. Монополія. Це ті самі хлопці, що випустили, бачите, Parker Brothers. І ще, здається, є така класна крута гра Gods, Боги називається. Ота дуже класна гра. Ще якісь, я знаю раніше, чи це в 80-х, чи коли робили, можна десь попасти в магазинах, чи на барахолках, чи в секондах. Різні оці ручні, типу як геймбої, ну там тільки різні, там з одною грою, якісь ці такі примітивні, будемо казати вже зараз. І дуже багато там було написано Parker Brothers. Dinosaurs for Hire. Мега крута гра, дуже крута гра. В мене такої не було. Така продається за 2400, від 2400 навіть до 3000 гривень. Дуже крута гра. Граєте динозаврами. Динозаври бігають з автоматами, там з різною зброєю. І там мочите таких самих динозаврів, там якихось солдатів. Дуже крута гра. Давненько я на неї придивлявся, вона така завжди дороговата була. Це так десь 80-70 доларів, деколи і під сотню було. Вся сотня, і так все я не міг рішитися її купити. Нарешті я вже її маю. Робокоп Термінатор. Ну що ж, мега, мега, мега крута, ще більш крута, певно, ну хоча динозаври теж круті. Дуже в хорошому стані, мега крутому стані просто. Я вже буду тільки казати мега і крутий, бо я навіть не знаю, які слова підібрати. Картридж в мене є, я картридж собі був купляв перед цим. Картридж тільки коштує 900 тисяч гривень, якщо купити. А гра коштує, Price Charting показує 95, але в основному доларів, ну, в основному продається 100-110, це в нас приблизно 3-3300. Gemfire. Ще одна з таких ігор, які я колись бачив в книжці з цими чіт-кодами для Sega, ну взагалі не мав розуміння, що це за гра. А це, оказується, дуже дорога гра. Ну, як не дуже, але дорога гра. Це у нас іде типу RPG, типу стратегія, щось. Ну, я буду все так вкладати відео з геймплею, будете бачити, такої гри в мене не було. Така гра, тільки картридж, коштує 1500 гривень. Тільки за картридж. Бачив, я тут продається картридж, хтось продає з людей, трошечки зашурований, хотілося б його ще купити. І ось оцей Gemfire, цей чоловік, що ми мінялися, дивіться, просто, можна сказати, в ідеальному стані. Не знаю, де він його це взяв, але просто подивіться на цю лялючку. Тут книжка теж ціла.
Так от, така коштує 3600, навіть під 4. Навіть, ні, не 3600. 3600, 3900. Так, це дорога гра, дорога. Не найдорожча, але дорога. Mutant Liga Football. Ще одна з таких крутих ігор на Sega Genesis, на 16-бітку. Кілька раз бачив, продавався сам картридж, це теж Electronic Arts. Але, ну, я так все думав, може попаду я на повнокомплектну, все не було, не було, ніде. Кілька раз продавалися, але без інструкцій, але ось, дивіться, інструкція. Оце так купити і зробити. Та я в житті таке не зроблю. Тут зараз я вам скажу в інструкції. Скільки це тут сторінок? Та йолки-палки. Коротше, 82, тут, певно, з 90 сторінок тільки, а 90 сторінок це 45 листків. Коротше, тут під 50 листків треба тільки витратити, щоб оце надрукувати. Так ось. Сам картридж коштує від 1000 до... Ні, 900, 1100 приблизно. Повнокомплектна коштує 1500-1800. Gauntlet 4. Теж класна дуже гра. Ми вже коли списувались, договарювалися, що і як на що міняти, тоді мені так пише, цей чоловік каже, а в мене ще є цей Gauntlet. Я ще включу в обмін Gauntlet. О, та ти що? Оцей Gauntlet, це уже зараз я знаю, що це доволі таки величенька серія. Перші ігри починаються на 8-бітній NES, на 8-бітній Nintendo. І вони теж не дешеві. Самі картриджі там по 300-450 гривень коштують. А от повнокомплектні вже від 600, перша частина, здається, 40 1200, а друга частина 1500 2000 стоїть. Це на 8-бітну. Це 1 і 2. Я от не знаю, де третя частина. От на Sega немає. На Sega тільки є 4. І оця четверка коштує десь 3600. 3600, 3900, коли як і де знайдеш. Не міг я її теж знайти повнокомплектну. Є, здається, в магазині, але от вона якраз там 3600 і коштує. Techno Clash. Clash, Clash. Десь, здається, я купував картридж. Це я теж купив в магазині. Це я купив разом з цим Page Master і Zub.
Ця була, ну як недорога, недорога відносно, повнокомплектна. Дуже довго вона вже в магазині валялася. Це теж від Electronic Arts. Як бачите, всі оці квадратні з оцим жовтим, бачите, EA. Така мені обійшлася в 1200. В хорошому стані. Можна сказати, не прям мега ідеальному, але в хорошому стані. Насправді цікава дуже гра. Це я так зрозумів, щось типу як не звичайна аркада чи там платформер, а це щось навіть як RPG, щось типу того. Ще окремо вам більше мультики, а не ігри. Але це я, напевно, буду міняти потім, купляти якісь китайські оці коробки, бо треба міняти, бо це в дуже поганому стані. Це поки я з ним нічого не буду робити. Далі College Football, Bill Walsh College Football. Теж це все недорого, це десь коштує там, може, 600 гривень, це десь 450-600. Але просто я до цього їх не купляв, бо, чесно кажучи, не так вони вже часто попадаються, навіть у ці звичайні прості ігри, їх ще треба пошукати. І ну, буде така для колекції. Це вже якби диск кажу. Коробка в кращому стані, ну це потім треба це все прибирати, чистити тут, наводити порядки. Так, і ще бейсбол. Baseball Tonight. Це теж десь, може, зо 450 гривень, 600, певно, ні. А може і коштує 600? Не знаю. Я ще так не цікавився глибоко іграми на Sega CD, бо вони, в принципі, не дешеві. Таке там по 5, по 5, по 10, по 150, по 300 гривень не знайдеш. Це вже так, ну, певно, вони всі йдуть від 600. Ще забув показати пару таких, це так, ну, це так, як в нагрузку накинув мені NHL 96 на Sega Genesis, вже в мене їх там 2 чи 3 є. NHL All Stars теж такий є. І Menacer. Menacer. Зараз я дойду до однієї штуки і вже вам разом розкажу про цей Menacer. Ну, я говорю Menacer, може він Menacer, я не знаю, як він там правильно читається. Також в обміні був отакий Game Gear. Game Gear, можна сказати, в ідеальному стані, як на свої ці. Мало дуже подряпин на екрані, ну це от ці затертості, але взагалі в ідеальному стані. В ідеальному. Він був без гри, це я так просто зробив. Game Gear не працював, точніше він працював, екран не робив. І от я поміняв конденсатори, ну і ось така краса вийшла. Так що все, Game Gear уже продається, є до нього цей зарядний, ну, блок живлення, одна гра в комплекті, так що все, Game Gear уже в мене готовий. Уже виставлений. Покажу вам, що Яку я круту штуку маю. І оця штука, цей картридж, він йде спеціально під оцю штуку. І так, буду знімати з рук. Коротше, дивіться, це називається Menacer. Це і картридж, і оцей, ну це не пістолет, це типу як, ну, гвинтівка. Дуже крута штука. Я таку в коробці взагалі ніде не бачив. Ну, eBay, звичайно, продає. Але це було все включено в обмін. Коротше, дивіться. Дивіться, яка класна штука. Ну, звичайно, це він підходить під оці ігри, де треба стріляти. Оці Т2 Terminator, оцей The Arcade Game, Lethal Enforcers, які там ще є, що от можна стріляти по екрану, типу. Ну і, звичайно, це для цього треба телевізор. Оцей. Так що, нарешті я його маю. Ну, він, правда, там всередині без вкладишу, без інструкції. Ну, такий приблизно коштує 3-3600 гривень в коробці. І от дуже класна річ. Тепер, якщо я розживуся телевізором, оцим таким старішим цим, так що можна і таким буде погратися. І трошечки вже буде гірший звук. В двох словах розкажу, як в мене відбувся цей обмін. Оце я списався з цим чоловіком, він теж там, ну, щось продає, перепродує. І оце я бачив, що в нього були ці ігри на Sega Genesis. І от пишу йому, чи не хоче він вибрати з того, що я, типу, продаю. Ну і може поміняємося. І от він каже: так, добре, давай, давай, поміняємося, бо я знаю, що, як я вже казав в попередніх відео, в основному люди, ну так, нечесно виходить, обмін, завжди хочуть більше, щоб ти віддав за якусь їхню річ. І от ми почали дивитися. Я йому кажу, давай за оці всі твої ігри, за тих 10 штук, плюс Gauntlet. Він додав, це було 11. Я віддав 4 консолі Nintendo Wii, 3 білих, одна чорна. Ну, там така мінімальна комплектація. Ну, там були якісь ігри. Ну, коротше, 4. PlayStation 4 Slim я віддав на 1 терабайт. Віддав Game Gear свій модифікований. Я там показував якомусь відео. Також віддав, ну, там різні ці аксесуари до Nintendo Wii, там ці не потрібні, вони там копійки коштують. Дав йому дві гри комплектних на NES, на Nintendo 8-бітну. Зараз, зараз. І не пам'ятаю, що ще я йому віддав. А, PlayStation 3 Slim віддав. PlayStation 2 FAT віддав.
Напевно, все. Так от, звучить наче <clears throat> невигідно, але так як я всі ті речі, я їх знаходив чи там на якихось, ну не барахолках, а типу гаражні розпродажі, секонд-хенди, то вони мені обійшлися набагато дешевше. Звичайно, я не знаю, по якій ціні, чи взагалі де він узяв всі ці ігри. Ну так як він виставляв по ринковій ціні, то всі оці ігри, вони майже, наверно, зараз вам скажу, 900, можливо, навіть під 1000, 25-30 тисяч гривень коштують. Зараз я би ці всі ігри не купив. Ну, взагалі би не купив. Якби купив би, то мене би вже дружина з дому вигнала би. Те, що я наміняв, ну там як я ціну ставив більшу, звичайно, коли продавав, але по собівартості це мені десь обійшлося, можливо, в 15. Так що для мене це був дуже вигідний обмін. Дуже-дуже-дуже. Я навіть не знаю, чи більше таке десь може попастися. Ну, ми з ним на зв'язку, бо я так бачу, він вміє теж знаходити якісь різні, ну, він більше ігри, диски шукає. Ну, мені якраз це треба. Якщо десь знайде якісь класні картриджі, диски до Sega, а може не тільки до Sega, то буду мінятися. Також. Було включено в обмін ще, наверно, десь біля 10 картриджів до однієї консолі. Не буду казати до якої. Це буде потім наступне відео, бо я це відео хочу присвятити чисто для Sega. Ну, Genesis, ну і там Game Gear, Sega CD. Це буде відео виключно по Sega.